Учасники Національної скаутської організації «Пласт» до зали заносять віфліємський вогонь миру. Акцію «Різдвяна свічечка» Національна скаутська організація «Пласт» започаткувала тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, розповідає виховниця Вінницького осередку Анна Бояновська. Ініціювали захід, аби не лише навчити дітей виготовляти свічки своїми руками, а й ознайомити їх з давніми українськими традиціями.
Це таке родинне свято пластове, коли ми всі можемо зібратися, порадуватися народженню Ісуса Христа, згадати всіх пластунів, які були, є і будуть, і які поза межами України, але все одно духовно залишаються з Україною. Це свято об'єднання, любові й тепла.
Ксенії дванадцять років, каже, до «Пласту» приєдналася чотири місяці тому.
Свічечки я вже робила десь на майстер-класі, десь дуже давно. От. І згадати, як це робиться, дуже теж приємно. Перші сходини, ну ми так називаємо наші зустрічі, мене дуже зацікавили, тому я вирішила ходити сюди м- регулярно. І також дуже цікаво, що ми майже кожну неділю ходимо на різні заходи, і ми можемо познайомитися з іншими людьми, ми можемо знайти для себе щось нове.
Робить свічки і тринадцятирічна Поліна, дівчинка-переселенка з Херсона. Каже, вдома була учасницею «Пласту» протягом двох років. Коли приїхали до Вінниці, одразу ж почала шукати місцевий осередок скаутів.
Пласт — це справді дуже цікаво, тому що от, ти мандруєш, в тебе з'являються нові друзі, нові відчуття. От навіть зараз ти просто от робиш щось, ну це дуже корисно буде, тому що зараз така ситуація, що навіть просто свічки будуть корисними.
На заходи, організовані «Пластом», разом із донькою Поліною ходить і Людмила.
У них називається це сходини.
На них, каже, дізнається багато цікавого.
Вони сходяться. Перше, що ми у Вінниці почали шукати, це пласт. Ми його знайшли, ми доєдналися. І весь цей час дитина ходить до пласту, їй подобається, на різні заходи відбуваються цікаві. І я хочу сказати, що не тільки дитині подобається, і мамі також.
Протягом вечора організатори розповідали дітям про давні українські традиції, зокрема, історії створення колядок і щедрівок. Потому пластуни взяли участь у тематичному конкурсі.
Дуже подобається це змагатися з іншими, працювати в команді.
Серед гостей свята Катерина Семесь, виховниця Жмеринського осередку «Пласту». Каже, зараз, як ніколи, важливо розповідати і відроджувати українські традиції серед молоді.
Коли ми почали розмовляти з учнями про традиції, про колядки, щедрівки, про Вифлеємський вогонь миру, у дітей просто горіли очі. Вони хотіли робити добрі справи. Вони розуміли, що це навіть не стільки і не стільки релігійна обрядовість, як добра справа і як можливість доторкнутися до свого коріння.
Виготовлені свічки пластуни залишили собі. Наприкінці акції всіх пригостили кутею. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.